Ти лягаєш просто з думкою, що, можливо, ти навіть не прокинешся. Просто ми в один ранок прокидаємося і розуміємо, що все, наших немає. От сидиш, і ти можеш годинами просто сидіти, пити чай по 10 разів на день, тому що це єдине заняття, яким ти міг там займатися. Всі тваринки ось ці, вони просто тонуть. І я просто чую, що в калітку дуже сильно тарабанять. Відкриваю їм двері, дивлюся так на них, і стоїть просто 4 чи 5 мужиків таких з автоматами. Мене звати Діана, мені 18 років, я з міста Морів, з півдня України, з Херсону. І займаюся я зараз навчанням, навчаюся на Інституті журналістики в університеті імені Шевченка. Моє хобі – це танці, і люблю читати. Мені здається, що початок війни – це для кожного дуже шокова ситуація, дуже тяжка і хвилююча. Я в цей день мала їхати на навчання, тому що я з області і, типу, навчалася я в самому місті. Ми були на дистанційці, і саме в цей день ми мали виходити на навчання. У мене були зібрані валізи, тому що я там також переживала в гуртожитку. І я прокидаюся, і от, ну, мені мама каже, от почалась війна. І, ну, я розумію, війна, типу, я переживаю все, але їдемо на навчання чи не їдемо? Ну, типу, мені здається, так у всіх було. Всі прокидаються, всі розуміють, що почалась війна, але всі збираються, думають, їм збиратися на навчання чи ні. Мені здається, це ефект шоку якогось такого. Отже, ну, на новинах, відповідно, всі сидять, читають, а тато ще мав їхати в місто, і, відповідно, він мав мене вести на навчання. Але мама каже, типу, ти на навчання все-таки не їдеш, а тато то в місто поїхав, тому що треба було купити і бензину, тому що ми не знали, що чекати далі. Треба було, ну, закупитися чимось. І це також було дуже хвилююче, тому що ти не розумієш оці рамки, ти не розумієш ці масштаби, чого очікувати, і тато поїхав. Ось, тому от саме цей момент очікування, коли він повернеться, був дуже тяжкий. Рідні, друзі, ви просто всі переписуєтесь, ви просто слідкуєте за новинами. Потім, коли тато приїхав, стало трошки спокійніше, і ми зрозуміли, що ми просто зараз опинилися в такому сімейному логові, так би мовити, і навіть і подумати не могли, що ми ось таким колом сімейним будемо тут надовго, нікуди не виїжджаючи, знаходитись. Ось, ну, якось так і почалась ця війна. Вночі, пам'ятаю, перша ніч була дуже страшна, тому що ти лягаєш просто з думкою, що, можливо, ти навіть не прокинешся. Ти ж не знаєш, як будуть огортатися ці всі події. Ти розумієш, що вони вже десь там в Новій Каховці, це там буквально річка і декілька там кілометрів цих. І ти такий, ну, дуже погано спиш, і, да, це тяжко було. Для всіх, мені здається, це було тяжко.
Окупація сталася дуже швидко. Війна почалася в лютому, і буквально за лічені тижні в нас вже, ну, дуже плавним чином сталася окупація. Насправді не було дуже сильних бойових дій. Херсон не постраждав в цей момент взагалі, нас просто ось так взяли, ми самі навіть цього не зрозуміли. Просто ми в один ранок прокидаємося і розуміємо, що все, наших немає, є тільки, тільки не наші. Ось, і, типу, ось це розуміння, ну, воно було дуже страшне, воно було дуже незрозуміле, що робити далі, як буде далі. І дуже сильно все змінилося. Тато на роботу не їздить, я на навчанні онлайн, дистанційно. Ніхто не розуміє взагалі, що робити, як воно буде далі. Починаються з'являтися перші думки про те, щоб виїжджати, тому що ще більше людей починає виїжджати через різні там села інші. Чуєш, як страшно це також виїжджати, тому що там і розстрелюють, і дуже великі черги, і люди тижнями просто знаходяться в полі. Розумію, що в мене є дядя, в мене є тітка, і вони також були в Херсоні, просто в іншому куточку. Вони там, ми тут, вони також думають виїжджати, і ось ця плутанина дуже сильна, ти не знаєш, що робити. Але ми все одно лишаємося. Тому перші дні окупації, якщо коротко описати, це просто нерозуміння, що буде далі, як буде далі, що взагалі відбулося, як це відбулося, і дуже великий страх. Насправді це було дуже тяжко і це було дуже нудно, тому що інтернет потім вже почав зникати, типу українські провайдери перестали працювати, зв'язок з часом також зник. Ну, я була в окупації 9 місяців, це вся окупація правого берега Херсону. Лівий берег, на жаль, досі окупований. Я взагалі не знаю, як ці бідні люди там тримаються, тому що для мене цих 9 місяців це були просто 9 кругів аду. І якщо в нас був інтернет, то це ще було куди не йшло, тому що інтернет є інтернет. Але дуже часто його або не було взагалі, дуже часто просто вимикали світло і невідомо, наскільки його вимикають, тому що з кожним місяцем наших робітників ставало все менше, і була типу надія тільки, що будуть робити ось оті унікуми, так би мовити. Тому мій типовий день – це я прокидалася, ми щось там разом могли поснідати, і цей процес був дуже довгий. Якщо зараз, коли тобі треба справам, ти швиденько поснідав і побіг, то це дуже довго сидим, щось балакаємо, щоб якось вбити час насправді. Друзів там особливо також не було, тому що багато хто виїжджав. Єдине, що мене врятувало в той момент, це у нас є невеличкий такий майданчик волейбольний, і от наш колишній Вчитель фізкультури, він організував волейбол для охочих. Ти можеш туди просто приходити і грати. І, ну, типу, ось це було моє, ну, найцікавіше заняття, що ми збиралися і грали просто в волейбол. Це просто я кожен день чекала, просто, щоб піти на волейбол, ти можеш там з кимось поспілкуватися, якісь там просто люди, які лишилися, вони якось збиралися гуртом. І ось так витрачали час, щоб було не так сумно. От, там також була моя подруга, у нас там були якісь, природа все-таки була, то ми навіть якісь ще фоточки могли поробити, якусь природу пофоткати, тому що насправді дуже добре, що вони не жили у нас. У нас село, ми його називаємо просто як апендицит, тому що навколо річка. І їм було дуже невигідно проживати у нас, тому що в разі наступу наших вони просто там би їх взяли в кільце. Але вони дуже часто до нас приїжджали, вони там могли ночувати, але вони не жили у нас. Вони могли робити дуже такі неприємні обходи, потрошить просто все, типу, переривати все, перевіряти. Але я, ну, дуже, дуже вдячна, що насправді не було нічого саме дуже сильно поганого по відношенню до мене і до моєї сім'ї. Ось, тому певні такі заняття були, могла якісь настольні ігри складати, пазли, рятувалися як могли. Так, таке було. Ну, у нас дуже часто під час окупації зникало світло, але, типу, ну, там максимум воно зникало на неділю-півтори. Але коли нас звільнили, це було 11 листопада, дуже гарна дата, 11.11, навіть зараз, коли на годиннику я бачу ці числа, це для мене чомусь дуже важливі числа. І виходить, до цього у нас зникає газ, десь, може, за тижня-два, і ніхто його не робить, а це вже осінь, ну, холодно. Ми просто постійно з мамою гріли бутилочки з водичкою, і оце на ніч тепло одягалися, декілька ковдр, і так ми спали. А ще у нас окремо від будинку є кухонька. То зробили якусь таку систему, що ми просто перенесли балон, перенесли в цю маленьку кухоньку просто наші дивани, але купатися все одно було дуже холодно, тому що це треба було робити в хаті. Ну, радувало, що, типу, було світло, але потім 11 числа, коли нас звільняють, зникає світло, тому що ті, вони коли відходили, вони просто дуже сильно пошкодили електропроводи. І виходить, у нас тепер немає і не газу, і не світла. Настав оцей самий, ну, тяжкий період, коли в тебе взагалі немає ніякого інтернету, ні мобільного, ні провайдера. Тоді дні були максимально нудні, максимально тяжкі. От ти просто от сидиш, і ти можеш годинами просто сидіти, пити чай по 10 разів на день, тому що це єдине заняття, яким ти міг там займатися. Я пам'ятаю, складала пазли там під фонариком.
Ми грали дуже багато в карти, і якщо чесно, зараз, от коли кажуть, типу, давай пограємо в карти, це не дуже моя улюблена гра, тому що вони мені дуже сильно набридли, типу, я не ловлю з них вже ніякого кайфу. Бо дуже багато, які ми тільки ігри не грали. Типовий день, ось це коли вже саме після звільнення, коли немає ні газу, ні світла, ну це було максимально нудно. Я, чесно, коли згадую, це як якась, не знаю, травма, оце що наскільки тобі скучно. Навчатися ти також не можеш, тому що немає світла. Ти пропускаєш всі онлайн-уроки. Я могла зловити інтернет, типу десь в двох точках у нас на селі був Starlink. Ми могли туди піти, наприклад, підключитися і щось подивитися в інтернеті, але ти довго там не простоїш, тому що холодно на вулиці, в руки холодно. Я могла там позагружати якісь завдання, щоб прийти потім щось пописати, щось почитати, качала собі книжки якісь, щоб читати. Ну, тобто всі мої заняття це були щось скачати, потім повчити, щось почитати трошки, поскладати пазли, пограти в карти і все. І отак от з сімейкою просто щось спілкуватися, щось пити чай і кушать. Ми також були вдома, і ми прокидаємося просто, якщо чесно, я дуже боялася цього. Типу, от всі з початку війни казали, що ось якщо вони взірвуть ГЕС, то це ж, ну, нас просто затопить. Тим паче, що я живу і буквально річка, ну, вона одразу йде. Це було, ну, типу, дуже страшно. І ось це, ну, як всі страхи, вони як виходять на зовню, на поверхню. Ти прокидаєшся утром і ти читаєш в новостях, що вони підірвали Каховську ГЕС. І, типу, дуже сильний страх, але у нас річка колись була дуже така повноводна, але потім вона з часом дуже стала маленька. І в нас залишилися дуже великі пагорби. Я пам'ятаю, як ми дуже часто на них не любили ми їх, оце на них підніматися, коли треба було. Але вони просто стали нашим спасінням, тому що вони якраз повністю наповнилися, і до нашого дому не дійшла вода. Просто пам'ятаю, як ми оце ходимо на річку, просто спостерігаємо за цим процесом в житті, як вода, яка була маленька річечка, затоплюється повністю всі оці пагорби, і просто всі дерева, які ти бачив, що вони було як дерево, ти його не бачиш просто верхівки. Ти розумієш, який жах там твориться, що типу все якесь сміття, все якісь камиші, вони всі просто в воді, хоча ти 2 дні тому ти тут ходив. А на лівому березі в мене взагалі бабуся з дідусем, то там дім затопило по вікна, типу там все розм'якло. Тому, ну, затоплення – це жахливо. Це тяжко, типу, навіть уявляти, куди ти потім, де потім жити.
Як потім це все відбудовувати, коли сюди вкладувалося все життя? Ось, але, типу, мені дуже шкода людей, які саме зазнали затоплення. Я просто за ним спостерігала, по суті, була в цьому моменті, але саме затоплення я не відчула. Дуже жахливо було, коли всі тваринки, ось ці, вони просто тонуть. Ти дивишся, як на даху будинку стоїть хлопчик, і йому просто передають пляшку води дроном, тому що він хоче пити. Або як просто їздять моторні лодки по річці через туди-сюди для того, щоб перевозити людей. Ти просто цілий день чуєш цей гул, тому що у нас сусіднє село, воно, типу, у нас наше і сусіднє, та річка, то їх це зачепило більше. Я думаю, що, слава Богу, в якомусь моменті мені пощастило, і складних рішень, щоб виживати, мені не приходилось приймати, і щоб когось врятувати також. Типу, були просто моменти, коли треба було десь сховатися, але прям дуже таких життєво небезпечних, де саме треба було виживати, не було. Я думаю, це три події. Перша подія, вона така досить тяжка, тому що це було окупація, і я лишилася сама вдома, ну, з сестричкою, але сестричка ще спала, я вже прокинулася, а батьки поїхали в місто, там треба було купити якихось продуктів. І, по-перше, це завжди було страшно, коли вони їздили в місто, тому що вони проїжджають їхні блокпости, і ти, типу, не знаєш, що від них очікувати. А вони любили робити різні ж, як я казала, огляди будинків, перевірка якихось паспортів, документів. Ось, і, типу, я прокидаюся, снідаю собі, насправді я ще була навіть в піжамі, і я просто чую, що в калітку дуже сильно тарабанять. Звісно, мама з папою з татом завжди замикали калітку, і я не розумію, хто це, не розумію, що це, але я просто починаю думати, що це приїхали вони і це огляд. А я не знаю, що робити. Мені страшно, типу, відкрити, бо я сама, батьків немає, поруч теж більше нікого немає. Але я розумію, що якщо я зараз не відкрию їм калітку, вони її просто знесуть, і це буде ще гірше. Потім виглядаю в вікно, я розумію, що там стоїть БТР, і це просто як в якомусь сні, колись мені навіть в дитинстві такий сон снився, що я сплю, а біля дому просто проїжджає танк. І я розумію, що цей сон, він просто зараз відбувається наяву. Тому я просто виходжу така налякана просто дівчинка, отак просто буквально згорбилась як можна, і відкриваю їм двері, дивлюся так на них, і стоїть просто 4 чи 5 мужиків таких з автоматами. І такі: нам потрібно зробити, ну, російською, звісно, типа, нам потрібно зробити огляд, перевірити документи. І я не знаю, зараз їм відповісти, що батьків немає вдома, типу, я сама, Чи сказати, типу, що ну, заходьте, я не знала, як в той момент правильно себе вести, тому що сказати, що ти сама, ти як відкриваєшся, наче ти взагалі безпомічна. Але й сказати, що хтось є, а насправді нікого немає, ну також неможливо. Я їм кажу просто так, як є, типу, бо розумію, що краще правда, чим брехня. Кажу, батьків немає вдома, я сподівалася на те, що вони зараз просто розвернуться і підуть, але вони такі, ну можна ми тоді зайдемо, типу, оглянемо будинок. Я кажу, ну заходьте. Я дуже вдячна долі, насправді, що вони, ну якщо їх можна вважати адекватними, то були адекватні. Тому що вони мене не чіпали, вони мене довго, ну, вони мене не запугували, вони зі мною максимально добре спілкувалися, особливо там був один чоловік, він максимально лояльно до мене ставився, і вони дуже швидко пішли. Вони почали тільки мене запитувати, де батьки, також було дуже тяжко на це відповідати, типу, тому що страшно, не знаю, що від них очікувати. Кажу, ну я їм так і сказала, типу, що ось вони поїхали в місто, тому що їм треба купити продуктів. Потім вони мене запитують, де ти навчаєшся. А це був період, коли вони почали відкривати свої школи російські. І, типу, вони дуже залучали дітей іти туди. Вони робили всякі, типу, до 10 тисяч за те, що ви віддаєте дитину в російську школу, вам платять 10 тисяч, там, або в садочок. І, типу, це була дуже така обов'язкова умова вступати в російські школи. А я розуміла, що я навчаюсь в українській, і тут вони мені задають питання, а де ти навчаєшся? І я просто, мені трошки страшно відповідати, що я от в українській навчаюся, але я розумію, що, ну, нехай так буде. Ну, типу, я не скажу їм зараз, що от в російську вашу ходжу. Кажу, в українській навчаюсь дистанційно. Вони кажуть, онлайн? Кажу, так, онлайн. Угу. І все, більше вони мені нічого не сказали, і, в принципі, пішли. Але стрес я зловила такий добрячий. А друга подія – це було звільнення, тому що от у мене мама взагалі дуже сильно вірила. Багато людей дуже швидко втрачали віру в те, що нас звільнять, особливо з кожним місяцем. Всі патріоти, вони дуже переходили просто на їхній бік і казали, та за нами вже ніхто не приїде, насправді, на нас вже просто всі забули, йшли працювати на них. Але от у мене батьки, вони, типу, до кінця в це вірили, особливо мама. Вона дивилася різні відео, ці всі прогнози, і вона завжди казала, кажіть, що хочете, мені, каже, нас звільнять, все буде добре, про нас не забули. Її сни постійно снилися. І ось їй напередодні взагалі дуже часто починають снитися сни про те, що нас звільняють. І от їй навіть сниться сон буквально за 2 дні, що вона їдуть з татою в місто, а там наші прапори і наші військові. Але мама, типу, каже татові, давай не будемо, ну, вдруг це якісь провокаційні, і нас просто зараз розстріляють. І ось 11, 10 число, вони їдуть в місто ранком, але немає їхніх блокпостів. І вони їдуть, і просто така, типу, тиша, Ну, вони, мама просто така, типу, здивована дуже сильно, вони не розуміють, що відбувається, приїжджають додому, а в мене, і просто нам пише дядя, що ми в Чорнобаївці вже. Чорнобаївка – це легендарне <laughs> місто, я думаю, про нього, ну, таке село, я думаю, про нього всі чули. І просто ми розуміємо, що мамі наснився цей сон, а ось через декілька днів він став реальністю, що вони заїхали, вони тут, і потім вечором вже до нас в село вони приїжджають, а ми їх виглядаємо. Насправді, коли мама з татом поїхали в Херсон, вони ж побачили, що немає блокпостів, але наших не бачили. Потім ми приїжджаємо потім вони приїжджають додому. Ми йдемо з мамою на чай до її подруги. Це була дуже така традиція – посидіти з мамою і з її подругою попити чаю, тому що що ще ж робити? Світла немає, інтернету немає. Ми потім виходимо і дивимося щось, а там кажуть, ідуть люди і кажуть, там на іншій стороні річці, на іншому селі їдуть дуже багато техніки, дуже багато техніки. І кажуть, нам здалося, що там український флаг, прапор. Ми такі думаємо, та ну, невже, а може це просто, ну, здалося. Ми біжимо просто, шукаємо цей бінокль, їдемо з мамою десь на річку дивитися, виглядувати. Все більше людей по дорозі зустрічаються, кажуть, що справді, типу, багато техніки і наш прапор. Мама каже, так ми ж сьогодні були в Херсоні, ми ще нікого не бачили. Каже, да, не було блокпостів, але, каже, ми нікого не бачили. А вони трошки з ними розминулися. І потім ми побачили на биноклі, що справді мама каже, я бачу, я бачу, кажу, все, мам, тобі я точно вірю. У нас вже просто радості, це ціла купа. Ми вже їдемо до папи, кажемо йому цю новину. Починається просто така радість. У нас просто виходиш на вулицю, люди просто на вулиці подоставали столи і просто ось так от всі почали якось так, типу, радіти. А ввечері вони вже прям заїхали до нас в село. Це було так класно, всі приїжджали до них, щоб їх пообнімати, сфотографуватися з ними, подякувати. Ну, це були неймовірні емоції ось цього моменту, от прям найкращий момент. І третій, це був, коли після цього всього ми нарешті зустрілися з нашими рідними, зібралися просто всі разом. Це такі емоції, коли ми один одного бачимо, просто біжимо, ці усмішки. Ось ці дуже таких емоційних три моменти. Один поганий, але два інших дуже хороших. Це мій дядя, я дуже його люблю, це, по суті, моєї мами брат. І від початку він взагалі, як в мене, поліцейський, але якимось чином він опинився в тому, що він став військовим. Але потім в якийсь момент, не так давно, його просто відправили на Донецьк, і це максимально була тяжка новина, максимально вона була шокуюча, тому що ми не очікували, що його відправлять на фронт саме туди.
І насправді це дуже тяжко, і ми дуже його чекаємо, тому що моментами ти просто дуже сильно себе накручуєш, ти дуже сильно себе переживаєш, він ще навіть туди не поїхав, а ти вже просто накрутив всі можливі гірші сценарії. Але тобі просто треба брати себе в руки і нагадувати, що все добре, все буде добре, не треба, типу, не треба притягувати погане. Це тяжко просто розуміти, що він там, і ти просто чекаєш ці місяці, коли він має вже звідти повернутися, і от, наприклад, залишається 3 місяці, і ти такий: боже, нехай просто з цих 3 місяці все буде добре. І розуміння того, що там насправді не чекають вже наших, це, ну, вони борються за наших, вони борються, вони, типу, далеко від нас, і вони не то, що вони як опасаються ворогів, вони ще й опасаються тих людей, які вже не наші. Просто він виходить з магазину, щоб сісти в машину, він обходить ту машину, тому що можуть підкласти під нею щось свої ж. Тому це важкий момент в нашому житті, але просто ми сподіваємося, що все буде добре. Так, були. Ти просто починаєш себе накручувати максимально сильно, ти просто згадуєш його, і ти починаєш просто плакати. Ти не можеш тримати себе, свої емоції під контролем. Ти просто плачеш, плачеш, але я не знаю, треба просто нагадувати собі, що все поки відносно добре, він живий, ви можете підтримувати певний зв'язок. І не треба, типу, панікувати раніше часу, тим паче те, що йому також важко. І якщо ти ще будеш плакати, і він буде це відчувати, краще просто зберігати якийсь позитив і просто молитися. Я дуже рада за людей, які не переживали подібного, але я б хотіла, щоб вони зрозуміли, що війна – це не просто якась сенсація на екранах. Це насправді дуже глибокий, це дуже тяжкий досвід, який лишає дуже велику рану всередині. Тому що після цього ти не сприймаєш звичайні речі, як всі. Ну, навіть ті самі дрони, які можуть знімати майданчик зйомний, ти просто дивишся на нього з певним острахом, з хвилюванням. Ти зовсім по-іншому реагуєш абсолютно на все, на всі речі, і, можливо, ти цінуєш навіть більше певні речі, ніж якби ти це не пережив. Тому дуже важливо цінувати те, що ви маєте, і дуже важливо цінувати кожну спокійну мить і рідних поряд в нашому житті.